Ми ж воюємо не, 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 не з Путіним. Ми воюємо з ворогом, який нас знищив. Та цей ворог – це, власне, вся країна, це вся Російська Федерація, яка і далі, от зараз на четвертому році війни, згідно з опитуванням, вони в більшості своїй не підтримують цю війну. Тобто вони, для них далі в цій війні немає якоїсь проблеми. Тобто у них проблеми лише свої власні, да, що там от стало менше грошей, що хтось пішов воювати, хтось загинув на війні, хтось повернувся калікою і треба отримати за нього якісь преміальні. В цьому проблема, а не в тому, що знищуються українські міста, знищуються українські діти. Відповідно.
Ну, для них це не перша війна, де знищуються діти і міста.
Ні, не перша, очевидно, враховуючи, враховуючи, власне, їхню ментальність, очевидно, і не остання. Це імперія, яка, для якої природньо воювати. Я до того, що, ну так, коли завершиться війна, будуть російські митці, які скажуть: послухайте, ми не підтримували цю війну, ну і вони по-своєму будуть праві. Але для нас це не причина, власне, якось ділити росіян на, на, на сорти. Та хороші росіяни, погані.
Тобто для нас і опозиційні.
Для нас це ворог, слухай, це екзистенційний ворог, екзистенційна загроза, ну і важко якось сегментувати, що тут менший рівень загроженості, тут більший рівень загроженості. Тобто російська культура, вона апріорі, вона, вона поглинає українську.